Генеральне прибирання холодильника. Ось такий грязний холодильник. Скільки смальця. Бувають всякі холодильники. Ну нічого, був грязний, стане чистим. А що? Жінка миє, чоловік знімає. Відеооператором зайнявся на підставки. Може, наснімаю та Оскар получу. Чи Оскар, чи Оскаром, не знаю, ну, <laughs> жизнь покаже. Не завжди, як кажуть, хімчистить, треба зробити собі ж і перерву для зйомок.